Добрий ранок. Добрий осінній ранок. Радий вітати всіх на моєму каналі. Сьогодні у мене видався черговий день гриболовлі, улюбленого хобі, називаємо це так. І наразі перша знахідка — почин. Дивіться, тут у яличці отака маленька зелена рядовочка. Так, з почином, Олександр. Далі трішечки піднімаюсь вгору і бачу тут два холмика. Один, другий. <laughs> Що тут? Хто тут живе? Цікаво. Також зелена рядовочка. Отак ми до кошика. Перші грибочки. Краса, друзі. І ще одна отака рядовочка опиняється у кошику. Грибничку обов'язково присипаємо. Ну, далі буде цікавіше. Бо бачу ще один холмик в прямому ефірі. Ну що ж, гриб поліз. Тож будемо збирати. Отака чудова рядовка зелена. Ну що ж, побачимо, наповниться це десятилітрове ведерце сьогодні чи ні. Минулого разу не наповнилось. Будемо намагатися. А далі буде цікавіше. Тож не перемикаємося. Дивимось до нашої перемоги. Всім гарного дня. До зустрічі. Продовжується збір грибів. Дивіться, які тут у мене рядовочки, да? Я їх не збираю. А отут у мене. Давайте поглянемо на цю красу. М-м-м, друзі, товстенький маслючок дорогенький. Ой, з хробаками. Ой-ой-ой-ой. Ці хробаки вже всюди. Печалька, такий гарнюня маслючок, але не візьму, на жаль.
Таких я не беру, на жаль. Ну що ж, будемо ще шукати. День тільки починається, тож не перемикаємося. Отака наразі у мене обстановочка. Давайте поглянемо на цього красунчика полячка. Такий, як треба. О. І отут у мене вже є сироїжечки, опеньки, зелені рядовочки, сірі. Рижиків поки що немає. У кульочку у мене з хробачками буду сушити. Якось так. Година по лісу і вже дещо є. Це непогано. Непогано. Минулого разу от біля лівих, правих сосінок знайшов перші білі грибочки два. Біля самої дороги. А сьогодні зайшов в цю обстановочку, також біля дороги. І це сталося нарешті. Полячок в прямому ефірі знайшов щойно. Так. Так, так, так. От у мене зараз виник, сподіваюсь, почин по білим грибочкам. Дивіться, який холмик, який гарний. Розкриваємо. І що ми бачимо? <laughs> Гарнюня мій. Сьогоднішній перший білий грибочок. Подивіться, яка краса. М-м. Ой, лісом як пахне. М-м. Отакий гарний. Супер. <laughs> Настрій вже на всі сто відсотків. Кайфок, кайфок. Ну що ж, з почином мене по білим грибочкам. Сьогодні середа. Супер. За що, за що я люблю осінь? Так це за те, що, дивіться, поганки якісь, так? А тут зовсім не поганка. Полячок. <laughs> Дивіться, полячок. Так, так. А отут не полячок, а отут маслючок. Бачите, що всі гриби ростуть в одному місці. Тож отак. Різноманіття таке. Буде винегрет у мене сьогодні.
У суботу під цим деревом знайшов белого дебелого, дебелого белого. А сьогодні знайшов холмик неподалік від того місця. Давайте поглянемо, можливо, а, щось тут згнило. Отак. Хробаки поїли. Давайте прикриємо це місце та запам'ятаємо. А неподалік, неподалік хтось порізав білі грибочки. А поряд знайшов я молоденького, гарненького другого білого грибочка. М-м-м, гарнюня. Ой, гарнюня мій. Отак. Грибочок продовжує рости, але вже... О, ще один холмик. Гадаю, тут точно білий номер два на цьому місці. Клас. Отак це виглядає. Гарні мої грибочки. Продовжує рости грибочок. Тож, сезон поки не закриваємо. Буде ще білий рости. Гадаю. Росте, значить і буде. Тож, якось так. Задоволення на всі сто відсотків, чого і всім бажаю. Не, відійшовши неподалік, дивіться, тут дуже багато поганочок. І що я хочу сказати? А давайте поглянемо. Тин-тин-тин-тин-тин. <laughs> Отакий гарнюня під самісінькою сосною. Виліз красунчик мій, виліз дорогенький. Краса, друзі. М-м, краса. Да, це він. Це красень сьогоднішнього полювання у мене. Тож, досі росте грибочок. Не гайте часу, виїжджайте на природу збирати отакі красені. Супер. А от під цією гілочкою <coughs> я знайшов дуже, дуже красивого білого грибочка на гриболовлі позаминулій.
І що я хочу сказати? Сьогодні під гілочкою нема нічого. А отут у мене нарисувався бугорок у ягличці. Отакий красунчик його зробив. І не поспішаючи так вилазить із землі. Бачите, яка краса? М-м. Тож, закривати сезон ще я не збираюся. Отакий красунчик сьогоднішній закарлючка. Я гадаю, що іще щось буде рости. О, а що це таке? А що це таке коїться? Бачите? Боженька. І тут ще, Бог ти мій, в прямому ефірі раптом знайшов гриба. А отут був слід від грибочка. Боже, що це коїться? Теж закарлючка. Мабуть, це морози дають про себе знати. Якось так, друзі. Якось так. Отака краса наразі у мене на цій, на цій ділянці. Чого і всім бажаю грибникам. Ростуть, дорогенькі, ростуть. І ще, друзі, коли ми збираємо грибочки, не поспішайте. Особливо, коли білий гриб, йому не дають виростати. От як зараз. Отакий під холмиком білячок опиняється у мене в полі зору. От. Манюнька росте. Гадаю, сьогодні буде баночка чергова білих грибочків. Що ж, будемо продовжувати збирати. А раптом ще знайдеться декілька, дай Бог. На годиннику початок другої години, тринадцять п'ятнадцять. Вирішив присісти, перекусити, бо вже треба хробачка заморити, як то кажуть. Давайте почаюємо. Сьогодні отака у мене чашечка з термоса, бутербродики. А от тут у мене мої грибочки дорогенькі.
Бачите, які файні. Тож, росте білий гриб, росте. Продовжує дарувати радість мені і вам. Тож, виїжджайте, збирайте. Не заборонено. До зустрічі. До наступного, так сказати, грибочка, так би мовити. От. Побачимо. Буде ще. Гадаю, ще треба оце ведерце заповнювати. Місце є. Якось так, непогано. От і підійшло до завершення моє сьогоднішнє полювання. Ведерце у мене не пусте, називаємо це так. В цьому ведерці є, ну, трішечки це. В цьому ведерці є білий, польський, маслючок, зеленка, підзеленка, сироїжка, декілька опеньок. І, до речі, в об'єктив у мене не потрапив оцей велич... величезний на сьогодні білий грибок. Десятий. Десяток білих. Результатом я задоволений. Чому? Тому що останнього разу я збирав у суботу, сьогодні середа. Гриб продовжує рости, див... дивувати мене. Полячок лізе, молоденький, лізе. Дуже багато, як і зазвичай, з хробаками польських, інших грибів також. А взагалі непогано, непогано. Тож, не сидіть вдома, виїжджайте, збирайте. Гриб ще присутній у лісі. Навіть подихати свіжим повітрям також непогано, я вважаю. Тож, до зустрічі на моєму каналі Олександр Пошукайло.